Саме в мережевому бізнесі, бізнесі, і зараз вона вже своєю командою досягла рангу Executive Vice President, товарооборот команди більше п'ятдесяти тисяч євро.
Татьяна Богатырёва.
Тетяна, поділіться вашою історією, як вам вдається будувати цей бізнес легко чи по-різному?
Дуже легко, дякую, Нінель. Вітаю всіх присутніх. Мене звати Тетяна Богатирьова. Я з міста Києва. І моє рішення приєднатися до компанії ґрунтувалось на кількох важливих для мене аспектах. Як людина, яка глибоко занурена в питання здоров'я, я завжди шукала можливість працювати з продуктами, які дійсно мають наукове підґрунтя та здатні допомагати людям покращувати своє життя. І коли я дізналася про Фітлайн, мене зацікавив саме їхній підхід до якості продукції. Тому що продукти на основі ен ті сі технологій, які вже сьогодні розповідала Людмила Ткачук, дозволяють організму максимально ефективно засвоювати поживні речовини, що робить їх унікальними на ринку. І це було дуже важливо для мене, тому що я прагну пропонувати лише те, у чому я впевнена. А дізналася про компанію від своїх наставників Тимощук Світлани та Володимира. Я пам'ятаю той телефонний дзвінок, це було в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли зателефонувала Світлана Миколаївна, а вони в той час якраз були в Германії в офісі компанії. І е, вона лише сказала одне слово, ну, два слова, да, якби, що е, це те, що ми шукали. Це не просто вітаміни, а це результат передових е, наукових досліджень та інноваційних технологій. І знаєте, це все, що мені потрібно було почути для того, щоб прийняти рішення бути партнером компанії. Я зазвичай довго все обдумую перед тим, як зробити якийсь важливий крок, але тут це було миттєво просто, тому що любий бізнес будується на довірі, тож я повністю довірилась своїм наставникам, своїй інтуїції, і кожного дня дякую Богу за цю можливість. І, значить, в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року я стала партнером компанії, і для того, щоб поїхати першими на навчання до Германії, нам потрібно було в тому місяці виконати ранг ай ем ем. Я пам'ятаю, що до кінця місяця десь лишалось, ну, чуть-чуть, трішечки більше двох неділь. І весь план, який в мене був, це просто треба якось зробити. І при цьому я не мала досвіду мережевого. Це моя перша така компанія, в якій я так плідно працюю. І дякуючи Богу, дякуючи моїй команді, я це зробила. Я почала дзвонити всім, хто був записаний в телефонній книзі. І я просто, і просто говорити, що я от знайшла саму круту компанію і самі найкращі продукти у світі. На той час я ще не володіла інформацією, яку знаю на сьогодні. Але я говорила, знаєте, от просто від щирого серця, тому що е, тоді якраз була в захваті від базового набору, який почала на той час вживати, та відчула швидкі дуже результати. А коли ти щось говориш від щирого серця, Е, це, перш за все, створює довіру, да, тому що щирі слова завжди відчуваються, і люди бачать твою правдивість та чистоту наміру. І я щиро вдячна своїм друзям, своїм партнерам, які мене тоді почули, які, е, довірились мені, які пішли за мною, і вони зараз є лідерами компанії. Це ще раз говорить про те, що бізнес будується на довірі. А довіра – це, знаєте, такий, е, ключовий момент у мережевому бізнесі. І оскільки, е, оскільки люди вирішують працювати з тими, кому вони можуть довіряти. І коли ми вже поїхали до Германії на навчання, для мене це була така незабутня подія, яка не тільки зміцнила мою віру в власні сили, а й надала нових можливостей для подальшого зростання в компанії. І це стало ще такою однією вагомою причиною будувати тут бізнес, тому що компанія має дуже прозору та стабільну бізнес-модель. Сьогодні про неї говорив уже Євгеній. Я побачила такий для себе реальний шанс побудувати власний бізнес з підтримкою потужної команди і наставників. До того ж, для мене було завжди дуже важливим поєднувати професійне зростання з можливістю допомагати людям, адже моє звання так чи інакше завжди було пов'язано з покращенням здоров'я та якості життя інших. А компанія дала мені не тільки покращити своє життя, але й створити умови для інших людей, щоб вони також могли стати успішними. Це, знаєте, це таке місце, де кожен може реалізувати себе, якщо, звичайно ж, має бажання вчитися і розвиватися. І, і навіть під час війни, коли, коли світ навколо змінився і невизначеність стала частиною щоденного життя, я зрозуміла, що мій бізнес – це не лише про заробіток, да, а це й про можливість підтримати інших та створити щось корисне. У ці важкі часи я ще більше почала цінувати можливість працювати, цінувати можливість працювати в онлайн і зберігати зв'язок з командою, з партнерами, з клієнтами, навіть незважаючи на відстань та обставини. Ми підтримували один одного та мотивували не зупинятися, а навпаки рости та розвиватися. Я завжди знала, що ключ до успіху – це така взаємна підтримка і постійне навчання. Тому ми почали активно інвестувати свій час та розвиток один одного. Ми проводили спільні зустрічі, навчання, це все для того, щоб кожен партнер розумів свою роль і бачив можливості для зростання. І коли почали ставити перед собою такі конкретні цілі, а це закриття нових рангів, я побачила, як компанія об'єдналася до їх досягнення. Ми почали працювати ще більше злагоджено, і кожен був готовий підтримати один одного, тому що е, успіх однієї людини в команді ставав успіхом для всіх. І закриття наступних рангів ставало доказом того, що спільні зусилля приносять великі результати. І немає нічого неможливого, коли є чітка мета, мотивація та підтримка.
Тож я щиро вдячна компанії за можливості, яка вона відкри-, які вона відкриває і відкрила вже переді мною. Я вдячна своїм наставникам за навчання, за підтримку, за віру в мене. Я вдячна щиро своїй команді. Знаєте, я завжди мріяла, е, мати власний бізнес, досягти фінансової незалежності, е, та можливості керувати своїм життям. Але я навіть уявити не могла, що разом із цим, е, разом з усім цим, е, отримую ще й таку потужну та дружню команду. Це не просто група партнерів, це люди, які поділяють мої цінності, віру в продукт та бажання допомагати іншим. У мережевому бізнесі ви можете знайти не лише можливість ре-, ем, реалізувати свої амбіції, а й оточення однодумців, які будуть вас підтримувати, мотивувати та йти вперед разом з вами. Тут немає меж для зростання, да, і, е, все залежить тільки від ваших бажань і дій. Тож не бійтеся ставити перед собою великі цілі та йти до них крок за кроком. І я бажаю від всього серця кожному знайти своє натхнення в цьому бізнесі та використовувати можливості, е, які він відкриває. Дякую за увагу.
Тетяна,